Ей, всім привіт! Що хотів вам сьогодні сказати? Також не забувайте, оголошу загальне тестування оновлення два крапка нуль крапка один. В яких було багато чого змін. Ну, самі зміни чого доторкнулися, як ми розуміємо. Зміна мап, баланс, і так далі, летовище і форди, масштабні зміни торкнулися і Ельбера, і Хайвея та Оверлорд. На рахунок Ернберга. У новій версії Еренберга значно збільшився замок, який підходить для протистояння в ближньому бою, якщо вашій команді вдасться його зайняти. Ви зможете без проблем встати на вогонь супротивника в полі серед міських фортець або скористатися спуском, що веде до центру міста. Рослинність прорідження в багатьох місцях, зокрема на острові. Біля краю мапи та на протилежному фланзі, рельєф якого змінено для зрівняння можливості сторін, крім того на річці, що протікає через місто, з'явилися три додаткові броди переїзду. Ось так це все виглядає у нас. Так. На рахунок хайвея, ця мапа в американському стилі. Теж одержала свою порцію правок. По центральній з'явилося більше пагорбів, рослинності, тепер там буде комфортніше грати на легких середніх танках. Деякі простріли стали менш ефективними, але водночас з'явилися нові. На шлях від бази південної команди до міста і назад. Може використовуватися заправку як укриття проїзду обох баз через річку став безпечніше завдяки зміненому рельєфу, розташовану рослинністю, західний фланг розширено. Додано нові укриття. Це виглядає. Зміна цієї бойової локації радикальні, ігрова зона змістить понад двісті метрів далі від води, що практично вивело з гри весь побережний напрямок, тепер він затоплений. Натомість на даній ділянці з'явилася нова зона. Вона забезпечує комфортну гру для легких середніх танків, а також має позиції для П Т С У і артилерії. Мапа стала ці-, цілішою і дає більше можливостей для взаємодії між різних напрямків. Рельєф пагорбів у центрі поліпшено, щоб зрівняти шанси команд. Ну, скажу так, зато хоча б буде менше літунів. <laughs> Це виглядає. Чудово.
Так, що хотіли ще сказати? Ну, звісно ж, і Вавилон. Заборонена зона. Історія про Мирім продовжується. Ось пару картинок. Час знову зустрітися з полчищем ехо-танків і новими небезпечними босами, дізнатися, що сталося після тогорічного проекту Вавилон, і, звісно, здобути нові нагороди і прикраси. Як же без цього? Також є інформація, що нагородою може стати важкий танк Німеччини Е шістдесят п'ять Звілінг, вогнева міць, дамаг снаряда двісті вісімдесят, двісті вісімдесят, триста сімдесят, середня бронепробиваємість двісті двадцять один, двісті сімдесят три, сто чотири, скорість польота снаряда тисяча, тисяча двісті п'ятдесят, тисяча, час перезарядки сім секунд, швидкість перецілювання дві секунди, розкид нуль тридцять три, е, кути нас дев'ять дев'ятнадцять і боєкомплект шістдесят штучок. Ось такі характеристики цього танчика, вони, скоріше за все, що так ми получимо його за цей Вавилон.
Так, ну що ж, давайте далі. Ем, також ребаланс премтехніки, наприклад, ес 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 ер Т сорок чотири сто. Це розкид гармати при, е, при переміщенні ходової частини зменшується на сімнадцять, також при повороті шасі зменшується на сімнадцять. А ось на обертанні вже башти це вже двадцять сім процентів. Тому час перезарядки гармати змінено також з семи з половиною до шести з половиною, бронебійність змінена з ста дев'яноста на двісті десять, а також двісті сорок сім на двісті п'ятдесят три. ІС два нам підняли хпшечки, з тисячі двісті вісімдесят стало тисяча триста двадцять одиниць. ІС два екранований з тисячі двісті тридцяти до тисячі двісті сімдесят, також підняли хпшечки. М чотири А один Шерман Лоза. Розкид після пострілу зменшився на чотирнадцять процентів. Час зведення змінено з двох і три на дві секунди. Бронепробиваємість снарядів сто двадцять вісім на сто сорок три, а також сто сімдесят сім на сто вісімдесят п'ять. Потужність двигуна зросла чотириста десять на п'ятсот. К В один З М три. Получається, розкид гармати при переміщенні ходової, при повороті шасі і при повертанні башти. В перших двох на одинадцять процентів, в останньому на дванадцять процентів. Потужність двигуна змінено з п'ятсот до шістсот кінських сил. Т тридцять чотири екранований. Розкид гармати був змінений з нуль кома сорок три нуль на нуль кома сорок один. Розкид гармати був під час обертання вежі зменшився на чотирнадцять процентів. Час пере-, е, час зведення змінено з два і три на два і один. Потужність двигуна змінено з п'ятсот на п'ятсот шістдесят. Так, тепер Германія. K J P Z T три Jäger. Розкид гармати при переміщенні ходової та розворот при, при повороті шасі зменшиться на тридцять три відсотки. Час перезарядки гармати змінено з десяти і семи до десяти секунд. Пошкодження, завдані снарядом С Д Р, змінено на п'ятсот п'ятнадцять до п'ятсот тридцять одиниць.
М, також з чотириста двадцяти до чотириста п'ятдесяти одиниць. Потужність двигуна змінено з вісімсот п'ятдесят до дев'ятисот кінських сил. Також машинам підняли міцність з тисячі шістсот п'ятдесяти до тисячі сімсот одиниць. Е П Ф П Ф Ф В чотири Ausf F два. Е, Це у нас виходить, розкид гармати був змінений з нуль кома тридцять дев'ять на нуль кома тридцять сім. Розкид гармати при обертанні башти зменшили на дванадцять відсотків, розкид після пострілу зменшився на двадцять п'ять відсотків. Час перезарядки гармати змінено з чотирьох до трьох з половиною секунд. Час пере-, е, зведення змінено на два і три з два і три на два і один. США. Рембо або М сто три М. Потужність двигуна змінено з дев'ятсот на дев'ятсот п'ятдесят. Т вісімсот тридцять два. Час перезарядки гармати змінено з одинадцяти до шістнадцяти з половиною секунд. М чотири А три Е вісім Пюр. Розкид гармати при переміщенні ходової частини, а також гармати при повороті шасі зменшиться на шістнадцять відсотків. Розкид гармати був, е, змінений з нуль кома чотири на нуль кома тридцять вісім. Розкид гармати під час обертання вежі змінився, до речі, на тридцять три відсотки. Розкид після пострілу зменшився на чотирнадцять відсотків. Час переміщення, е, час, е, зведення, вибачте, з два кома три на один кома вісім. М двадцять чотири Чафі. Час перезарядки сімдесят п'ять міліметрової гармати Ганс Т один три Е один змінено з чотири кома чотири до чотири кома один секунд. Бронепробиваємість снаряда сто сорок три на сто п'ятдесят дев'ять. Пробиваємість іншого снаряду дев'яносто шість на сто вісімнадцять. Потужність двигуна також була змінена з двохсот дев'яноста шести до трьохсот п'ятдесяти кінських сил. Чафі закамуфляжований. Це оцей, по-моєму, що не пам'ятаю, що ми вибили з листоноші. Час перезарядки гармати змінено з чотири кома вісім до чотири кома шість. Бронебійність снаряда сто сорок три до ста п'ятдесяти дев'яти. Бронебійність снаряда, е, ще, е, М, М шістдесят один Б зміна з дев'яносто шести на сто вісімнадцять. Пошкодження завдані снарядом змінює сто, сто десять на сто п'ятнадцять, як одного, так і другого. Франція. Пантера. Швидкість повороту шасі з тридцяти до тридцяти восьми градусів за секунду. Розкид гармати був змінений з нуль кома тридцять п'ять на нуль кома тридцять чотири. Час, е, час зведення змінено з два і три на дві секунди. Потужність двигуна змінено з сімсот на вісімсот двадцять кінських сил. United Kingdom. М К п'ять один РАК. Час перезарядки гармати змінено з сім з половиною до семи секунд. Кромвель Б. Максимальний кут піднесення гармати змінено з, з п'ятнадцяти до двадцяти. Також опускання з мінус вісім на мінус одинадцять. Польща. Пудель. Швидкість, е, повороту шасі з тридцяти до тридцяти восьми градусів за секунду. Розкид гармати був змінений з нуль кома тридцять п'ять на нуль кома тридцять чотири. Час зведення змінено з два кома три на дві секунди. Потужність двигуна змінена з сімсот до вісімдесяти двадцяти кінських сил. Також Т тридцять чотири вісімдесят п'ять Руді, потужність двигуна змінена з п'ятисот до п'ятисот шістдесяти кінських сил. Швеції. Прімо Вікторія С Р В вісімдесят один. Розкид гармати при обертанні башти зменшується на двадцять п'ять. Час перезарядки гармати змінено з сім з половиною до шість кома шість секунд. Потужність двигуна змінена з дев'ятисот до дев'ятисот п'ятдесяти кінських сил. Ось такі новини по обнові наших прем-танчиків. Всім дуже дякую, хто це прослухав, всім дякую, хто це подивився, дякую всім, хто поставив лайки, вподобайки, написали коментар. Також бажаю вам вдачі в натиску і зустрінемося в натиску.